Що ж, а після новини про рекордну температуру, яку було зафіксовано на території нашої області, ми, власне, поспілкуємося з начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології Василем Гринчаком. Що ж, пане Василю, вітаємо, дякуємо, що доєдналися до нашої програми. І сьогодні ми вже говорили, що днями на території нашої області так було зафіксовано температурний рекорд, а саме 29,5 градусів, що є рекордом за останні 136 років. Так? Скажіть, будь ласка, з чим пов'язана така аномально тепла температура в квітні? Які причини на це вплинули? І чи нормально взагалі те, що відбулось таке потепління?
Ну, я вас вимушений трошки поправити, не 29,5, а 25,9.
А, так,
Але да, дійсно, це був рекорд. 2 квітня в 1888 році було всього 23,2, тобто на 3 градуси майже ми перевищили рекорд такої температури. Ще в нас 31 березня теж була температура майже 24 градуси тепла, 23 градуси було в 1903 році. Підвищення температури таке пов'язане з переміщенням жаркого повітря Середземномор'я. Воно переміщувалось з південного заходу на північний схід. Ну, звичайно, це аномальне тепло, як для початку квітня, це температури травневі. В західних областях України було ще тепліше, тому що там, от, наприклад, 2 квітня майже 29 було в Вінниці, 1 квітня 29 було в Чернівцях, але в нас тут стоїть антициклон, і оце повітря тепле, ну, до нас вже доходить, по-перше, охолодженим трохи, а по-друге, воно не проходить далі.
А яка нормальна температура для початку квітня?
Для початку квітня перша декада середньодобові температури 6-7 градусів тепла. Зараз йде 12-13, тобто на 6-7 градусів вище норми.
Тобто, можна сказати, суттєво перевищили так ці показники.
Так, суттєво, суттєво перевищено.
Так, ще таке питання. Днями писали, що в Україні там знову має бушувати ось ця там пилова буря з Сахари. Так, казали, що там про першу хвилю, зараз вже там друга вона має на підході. Розкажіть, як це вплинуло і впливає на температуру повітря в Україні найближчим часом?
Ну, пилова буря, знову ж таки, це надто гучно сказано. Пилова буря – це коли мело пісок в приземному шарі атмосфери, вітер більше 12 метрів за секунду, мело б це 3 дні і більше. Це просто, ну, на температуру, зразу скажу, це не впливає. Хіба що пару днів, от ви бачили, коли у нас там 1-2 квітня було імлисте небо і сонце не пробивалось, тобто менше прогрів. А так це досить мілкі часточки пилу і піску, які переміщуються на висоті десь 3-5 кілометрів в приземному шарі дуже малі концентрації. Тобто, ну, практично не впливають вони і на температуру, просто разом із переміщенням жаркого повітря по потоку прийшов цей пил Сахари, який там піднявся внаслідок пилової бурі. Знову ж таки, він переміщався з південного заходу на північний схід і, ну, територію України пройшов, але потім змінились напрямок повітряних мас з заходу на схід, і в західних областях прийшли, знову ж таки, дощі до нас вони не дійшли в зв'язку із стійким антициклоном на територію, східна територія України. І тому, да, йде в другий, кажуть про другий прихід цього піску з Сахари, але в менших концентраціях, набагато менших концентраціях це було першого разу. І таке явище досить рідкісне, хоча останніми роками, от 2018 рік, я пам'ятаю, теж десь в березні, десь в середині березня було таке ж саме, тобто періодично той пісок, який піднімається там внаслідок сильних піщаних бур, саме в Сахарі, піднімаються верхні шари атмосфери і по потоку переміщуються і на Європу західну, і попадає в Східній Європі, до нас доходить теж.
А скажіть, будь ласка, чи очікувати найближчим часом після ось такого різкого потепління, якого погіршення погоди, якогось там похолодання, повернення температури до норми?
Ну, погода вже трошки змінилася в зв'язку з формуванням циклону над Балканами, і в нас пройшли атмосферні фронти, але вони сухі, без істотних опадів, температура дещо знизилась. Ну, на найближчі декілька днів вночі 6-11, день 15-20, тобто це короткочасне зниження температури наприкінці тижня, знову підвищення і попередньо друга половина квітня після 15 числа там деяке зниження температури, але не суттєве. Якщо зараз температури йдуть на 6-7 градусів вище норми, то вони просто війдуть в норму для квітня.
Угу.
А коли остаточно прийде весна?
Ну, метеорологічна весна у нас вже прийшла. Температура через 5 градусів середньодобова, що означає початок вегетації, відбулася 16-17 березня, десь днів на 10 раніше середньобагаторічних термінів. У квітні десь числа 8-10 повинна температура перейти через плюс 10. Я думаю, так вона і перейде. Ну, це вже весна. Розумієте, от температури середньодобові вище норми, такі максимуми, а людям все одно хочеться більшого, більшого тепла. Ну, справжнє тепло – це вже кінець квітня. Хоча, бачите, у нас на початку квітня були вже й травневі температури. Зразу хочу сказати, що заморозки у квітні явище звичайне. Тобто, ну, поки що вони не прогнозуються, там було зниження деякі температури наприкінці тижня, але поки що зниження температури до мінусових значень не прогнозується. Хоча, знову ж таки, заморозки у квітні – це явище звичайне.
А от якщо заглядати, ми знаємо, що ви не любите прогнозувати погоду на довгий період, так? А якщо прогнозувати, можливо, ось давайте, ну, квітень, коли там стане саме така вже найбільш жарка точно там температура, коли потрібно буде вже там 100% без курточок ходити, коли можна буде ось дійсно там в шортах, скажімо, виходити на вулицю?
Я думаю, ближче до кінця квітня. Ближче до кінця квітня. У нас в першій декаді травня вже температура середньодобова переходить через плюс 15 бік підвищення, що означає початок літнього періоду. У 2012 році у нас 23 квітня вже температура перейшла через 15. Тобто після 20 квітня і ближче до травня, ну, вже температури такі, по-справжньому, можна сказати, майже літні будуть, тому що тенденції такі, що кожного місяць, ви бачите, у нас зима коротка, весна рання. Спочатку в лютому у нас був квітень, потім у квітні травень, в березні було дещо прохолодніше, але все одно середньодобові температури перевищували норму. Я маю на увазі прохолодніше, ніж зараз. Тобто, ну, в травні почнеться літо, я думаю, в сроки десь близькі до середньобагаторічних, а можливо, навіть і раніше.
А яка найнижча температура була саме 6 квітня?
6 квітня в 1942 році, <laughs> далекому, було мінус 7. А от найвище було в 2017-му плюс 26. Тобто в один і той же день, але в різні роки протягом такого багаторічного періоду спостережень ми спостерігали такі температури повітря. От взагалі в першій декаді квітня найвища температура була майже 28 градусів тепла в 1975 році, 8 квітня. Це найвища температура квітня. А найнижча мінус 9, звичайно, на початку квітня, 1 квітня у 2004 році. Тобто от квітень такий він від мінус 6-7 до плюс 28 наприкінці місяця.
Скажімо так, місяць, який не визначився з тим, він холодний все ж таки чи теплий, так? Пане Василю...
Просто у нас ряд спостережень з 1886 року, і за цей період були різні квітні і різні температури, де місяць на місяць, рік на рік не схожий і не буде схожий, тому що погода мінлива і природа змінюється.
А чи можете ви тоді отак виокремити за роки спостереження, можливо, рік, коли було там найбільше коливання температур, там від мінус 7, наприклад, до плюс 20, так? Який це рік був?
Ну, в один рік такого не було. Були температури, коли вночі були заморозки там до мінус 3, і знову ж таки в повітрі більше на ґрунті, от, а до плюс 25. От від 0 до 25 у квітні буває майже кожного року.
Тобто заморозок хоч один день і буде, а вже температури в день прогрів, сонечко вище, прогрів атмосфери, і буває в день 25, а вночі 0. Це буває майже кожного року.
Якось не помічав за собою такого, але дякуємо за такі спостереження. Будемо тепер трішечки більш обізнаними. Пане Василю, дякуємо, що доєдналися до нашого ранкового ефіру до годинника. Глядачам нагадаю, що спілкувалися ми з Василем Гринчаком, начальником Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Ще раз дякуємо. До наступних зустрічей.
Дякую вам, що запросили. Щасливо.
Дякую, до побачення.